Ці крісла біля кабінетів протягом дня ніколи не бувають пустими, розповідає сімейна лікарка Світлана Гайворонська. Каже, на кожного пацієнта за записом мають 15 хвилин. Цього часу інколи недостатньо, тому й утворюються черги.
Намагаємось якось з цим справлятися. Хтось трошки довше, хтось менше. Всі, хто записаний на прийом, звісно, ми приймаємо. Ніхто не залишається без медичної допомоги. Люди змінилися. Так, як були раніше, були якісь більш відкриті, більше поваги було до лікаря. Тобто такого, як зараз, що от пацієнти свою агресію, своє невдоволення виливають на нас.
За день, зазначає лікарка, вона оглядає 20 пацієнтів. З них у половини діагностують ковід. Якщо стан тяжкий, госпіталізують, всіх інших консультують телефоном.
Позитивний, лікуємось далі дистанційно, за потреби, якщо якесь є погіршення, ми можемо контактувати, або я йду додому його дивлюсь, або тут під кінець прийому, коли вже в мене немає людей, я запрошую його.
Аби отримати лікарняний лист, на огляд прийшла черкащанка Алла Марущик. Каже, проблем із записом не було.
За один день я записалася. У мене температура, я захворіла, бо я працюю, мені треба лікарняний.
А це своєї черги на прийом чекає пенсіонерка Марина Чорноус. У жінки онкологія, тому медзаклад відвідує щотижня. Каже, до сімейного лікаря записується на конкретний час, але потрапити вчасно не може.
Довго, бо вона і хто заходить, відповідає, і хто дзвонить, відповідає, і можна і час, і півтора просидіти. Я, наприклад, той раз до 2 часов просиділа.
Пацієнти записані на тиждень вперед, розповідає сімейна лікарка Ольга Бровченко. Каже, цей тиждень в кабінеті вона працює одна, без медсестри, тому часто доводиться затримуватись на роботі. Говорить, особисто оглянути може не всіх, але на телефонні дзвінки відповідає навіть під час прийому пацієнтів.
У нас тоже ограниченное время приема.
У нас теж обмежені години прийому, але ми намагаємось усіх прийняти. Але це фізично не завжди можливо. Я переглянула ось свій графік, то в мене до п'ятниці уже все записано. Це ж не тільки з коронавірусом у нас тут, а й планові пацієнти теж є. Інколи я допрацьовую позаробочий час, заповнюю документи, обдзвонюю пацієнтів.
Найчастіші скарги від людей, каже, висока температура і кашель. З цими симптомами відправляють на тест. Чергу на його здачу, зазначає лікарка, видно із вікна її кабінету. Який конкретно вид коронавірусу у пацієнтів, вони не знають, адже тест штам не показує, зазначає Ольга Бровченко.
Здесь просто указывается,
Тут просто вказується, що він виявлений, дата та ім'я. Тут штама Омікрон чи Дельта немає.
честно сказать, то мы
Чесно кажучи, ми втомлюємось, адже зранку ти сідаєш на прийом і встаєш тільки в кінці зміни. Перерв у нас немає.
Зі слів директора 5-го міського центру первинної медико-санітарної допомоги Миколи Тарасова, всього в закладі півсотні сімейних лікарів. Зараз, каже, вони працюють по максимуму через нову хвилю коронавірусу.
На початку нового року у нас почався якийсь спад хвилі, у нас було менше хворих. Щоб було зрозуміло, ми в день виявляли до 10 хворих.
А на цьому тижні, з цього тижня, у нас пішов різкий рост. І от я можу сказати, завчора було виявлено більше 70 хворих. На сьогодні хворих сімейних лікарів немає. У мене хворий невролог один і педіатр один.
Дар'я Шевченко, Максим Шевченко. Новини на Суспільному. Черкаси.